Неочікувано навіть для себе починаємо із гучного проєкту.
Встановлюємо дуже цікавий комплект акустики. Навіть не на повну там потужність накручено, наверчено. Підібрали ось такий комплект сабвуфера. По-перше, відпадають магніти, а у других з'являються Bluetooth-дифузори. Несеться автозвукова система, а отже, у нас є декілька підсилювачів.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всіх вітаємо, шановні! З вами знову decibel.com.ua. І сьогодні неочікувано навіть для себе починаємо із гучного проєкту. Так, саме гучного. Адже ви можете бачити, що за останніми тенденціями ми дуже часто робимо якісні підбірки, а от гучної акустики вже давненько не було. Тому ситуацію виправляє Volkswagen Passat, на який ми встановимо гучну акустику наперед, назад, магнітолу та твіттера.
Сьогодні на цей автомобіль встановлюємо дуже цікавий комплект акустики. Чому? Тому що попереду в нас буде гучна акустика, це ось вони передні, PM2-64. До них ось така новиночка у вигляді твітерів. Чому шовковий купол? Тому що місця немає. Тут про все зараз поговоримо. Там хлопці розбирають поки машину, я вас познайомлю з компонентами. PX64, PX2-64 – це коаксіальна гучна акустика. Ну і, звісно, під все це, щоб все це розрулить, М140 BTX, магнітолка у нас процесорний GES. Тобто, що маємо? Ось таку красу у вигляді гучних середньочастотних динамічків. Виглядає це все діло ось так. Вони доволі немаленькі. В нас є огляд на них на ютубчику. Окремо можете подивитись, тут великий феритовий магніт. Ну, все як у стандартної середньочастотної акустики. Хвильовий підвіс, дифузорчик із пресованого паперу. Ось така красуня в нас піде наперед. До них на допомогу приходять PT25, 25 Вт номіналки. Ось такий шовковий купольний твітер. Комплект у нас тут є з усім необхідним. Тобто це у нас U-Audio. Зараз покажу. Ось така краса. В пластиковому корпусі, доволі компактно все. Розрулювати це все буде процесорний мафон з трьома парами лінійок. Навіщо нам три пари лінійок? Тому що в нас ще буде підсилювач, який на даний момент вже воно встановлюється в автомобілі. Також покажу, це компактне рішення від UAudio серії Mini. І це все діло зараз... Ну звісно, гучні коаксіали. Хто ж не бачив гучні коаксіали, це PX2-64. Виглядає це все діло ось так, як, в принципі, і PM другий, тільки всередині в нас ще є ось такий твітерочок.
Гляньте. Щоб не паритись, не встановлювати також компонентку, позаду будуть встановлені ось такі гучні красені на 100 Вт номінальної потужності.
Також велика частина задачі полягає в тому, щоб залишити повністю штатний вигляд. Тобто вся акустика в нас повинна скриватися під штатними картами двері. Підсилювач у нас доволі компактний від UAudio і серія Mini, тому розмістити його не складає великих проблем. Але від нього йдуть велика кількість дротів на передню та задню акустику, які протягнути через штатні фішки – це ще той квест. Але робимо ми це далеко не вперше, тому проблем з цим також не було.
Зацініть, що ми тут наробили. У нас приїхав Реномастер, він вже колись у нас був, але тут був встановлений один підсилювач, і захотіли додати бейсу, трошечки бейсу, нікому ніколи не заважало, я так вважаю. Тому ви можете зараз бачити тут ось цього красення, це GAS Max B1 16 з невеличким ось таким динамічком у розмірі 16,5 см. Здавалося б, але 400 Вт номінальної потужності. Живить їх у нас ось такий підсилювач від UAudio, це моноблок 500 ватний. Навіть не на повну там потужність накручено, наверчено, і скажу я вам, що грає воно добряче. Враховуючи, що це бусик, маємо ось таку кабіну. Він вже був зашумлений колись, також нами. Тут встановлена акустика UAudio Трембіта, і ось така краса тепер це все діло доповнює. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце я вважаю, що підсидільний сабвуфер взагалі мрії.
Працюємо над автомобілкою Volkswagen і для нього підібрали ось такий комплект сабвуфера. Чим він цікавий, зараз покажу. Ну, по-перше, це такий комплект на перспективу, тому що в ньому є наш фірмовий короб, це Decibel короб на фанері, на трубі, на червоній трубі, до речі, дуже спортивний. Ось такий коробочок. Потім сабвуфер GAS MAD S1 124 на 300 Вт номінальної потужності на поліпропілені. Ось такий красень. Опір у нього 4 Оми. Він однокотушечний. Ой, у нас тут трошечки приклеїлись гвинтики. Ось такий сабік, ось такий красень, 12-дюймовий. Зараз стане сюди. Для цього нам ще потрібно буде підсилювач, але підсилювач у нас дуже цікавий. Це UAudio Malva MVA 1200 на 1. Ви спитаєте, а на що на 300 ватний саб
Ось підсилювач на 1200 Вт. Ну, 1200 Вт тут в одному, друзі, а в 4 Оми тут 490 Вт, але і цього буде з величезним запасом і з роботою, так би мовити, на перспективу. Тобто можна буде потім обрати більш потужний динамік, встановити його в цей же короб, цей динамік продати з часом, і буде у вас потужніший сабвуфер в 2 або навіть 3 рази, якщо постаратись. Це ось такий підсилювач із активним охолодженням, моноблок. Тут колодочка здвоєна, але нам вона не знадобиться, тому що в нас одна котушечка. По налаштуванням LPF, Bass Boost, Subsonic і Gain, це доволі просто. Також в комплекті всередині ще є дистанційний ось такий виносний регулятор гейну, басу. Ми його там поки що залишимо, обов'язково встановимо. І ще нам треба ось така штучка. А це новинка від UAudio, це HLC 2, двоканальний високорівневий перетворювач. Що він робить? Він нам допомагає знайти сигнал, тому що в нашому випадку немає на головному пристрої жодних RCA-шок, сигнал треба десь брати, тому беремо його з високого рівня. Ось така дуже проста інформативна інструкція, як все під'єднати. Компактність понад усе, а головне – функціонал. САБ, короб, підсилювач, комплект. Встановлюємо в авто.
Одним із найчастіших запитів ми зустрічаємось саме з додаванням басу в автомобіль. І багато людей думають, що це складно, адже в них встановлена штатна магнітола, на якій, як правило, немає RCA. Але в 2025-му все доволі легко. Завдяки високорівневому перетворювачу ми зможемо взяти високий рівень, перетворити його в низький, а далі підключати всі нам потрібні підсилювачі, сабвуфери і додаткове обладнання.
І приблизно ось такий результат ми маємо після встановлення. Дроти вже провели, все встановили, прикрутили, затягнули. Сабвуфер у нас розміщується в багажничку. Так, трошки займає місця, але в даному випадку корпус на фазіку зі скосом під сидіння буде ідеально додавати басу. 300 Вт номіналки з головою вистачатиме для цього автомобіля. Тож ось такий маємо гарний результат.
У старих динаміків на Volkswagen вони діляться на дві групи. У перших відпадають магніти, а у других з'являються Bluetooth-дифузори. От така історія тут і така сама тут. От подивіться.
Все по блютузу передається, от воно так і грає. А позаду, наче все норм. Хоча ні. Ні. Тут проблема попереду. Це в нас вже десь середина роботи, і давайте пройдемось по тому, що ми вже зробили і що ще робимо. По-перше, в нас вже з'явилися динаміки позаду.
Ось такі коаксіальні динамічки встановлені через проставочне кільце.
Попереду у нас встановлена компонентка тепер, тому що в штатному місці вже встановлений твітер,
а тут у нас гучна середина.
Тут пан Андрій займається встановленням магнітоли. Прямо зараз. Позаду у нас розмістився підсилювач. Ми сюди провели дроти. Він ось такий дуже маленький та компактний. Зайняв місце буквально майже нічого. Ось там трошки більше, може, мобільного телефона знаходиться на поличці. І якщо ви стоїте ось так, ви навіть ніколи не зрозумієте, що він там є. Ну, звісно, що тут всі динамічки вже також готові, залишилось тільки твітер встановити. І зараз все це діло вже будемо прокидувати на магнітолу. Та й, в принципі, вже запускатися. Ми вже все встановили, все перевірили, все налаштували. Підсилювач в багажнику, динаміки на своїх штатних місцях. Ось там один твітер, до речі, буде біля вас, біля мікрофона. Ну що, пробуємо, як вона грає, гучна акустика. Що мені не вистачає? А не вистачає мені, звісно, що сабвуфера. Тому що сабвуфер ми сюди не ставили. У нас виходить гучна акустика і попереду, і позаду, а жодних низьких частот немає. В буквальному сенсі, тому що, щоб правильно і довго і нормально працювали ваші середньочастотні динаміки, їх треба підрізати. І ми це зробили, тому що в нас є ось головний пристрій, якраз такий процесорний. Тому єдиний апгрейд для такої системи в майбутньому може бути дуже доречно, це, звісно, поставити класний потужний саб. Ну, скажу вам, для такої системи, мабуть, 300 Вт вже буде малувато. Малувато, тому що є і підсилювачі, і динамічки, і вони гучні і попереду, і позаду. Тому тут складається нормальний такий звучок, я вам скажу.
Ви бачите, що навіть немає жодних низьких частот, тому що телефон, в принципі, на торпеді ніяк не реагує на музику. А в попередніх наших відосах неодноразово ви бачили і вібрації. Тому, я думаю, в майбутньому ще доставити сюди сабвуфер в багажник і буде взагалі пісня.
Несеться автозвукова система, а отже, у нас є декілька підсилювачів, і це означає лише одне – треба їх компонувати. А компонувати ми їх будемо на проставочці, яку розмістимо в багажному відділенні цього автомобіля. Тож зараз трошечки виріжемо цю саму проставочку із фанероса і будемо розкладати підсилювачі, тягнути дроти. По підсилювачам у нас тут дуже цікава ситуація, а саме тут MED A2 1200 DFL. Це одноканальний підсилювач, це моноблок для сабвуфера від GES, ідеально підходить для якихось потужних сабів, так як у нас ще 1200 Вт в один ом, то взагалі буде пісня навіть із запасом під більшість варіантів. Підсилювач чотирьохканальний — це CCI 44, чотирьохканальничок доволі популярний в нашій якісній збірки. Якісні 4 канали АБ класу для всієї акустики в авто. От сюди так один підсилювач, от сюди інший підсилювач. Отут дистриб'ютори будуть, та вообще бомба. Ось така в нас по фіналу вийшла розводочка із усіма дротами під акустику, сабвуфер та силову проводочку. Далі вже це все діло будемо, якщо так можна сказати, потихеньку запихувати в автомобільку. Тому що в нас ще тут така штучка є, що ця вся планшетка доволі непогано важить. І як вона буде кріпитись до полички, треба все зробити надійно, щоб воно ні в якому разі ніде не відпало. Отак. Ось така краса. Дуже подобається. Можна я собі це дозволю, будь ласка? Випадково побачив, дуже захотілося. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже подобаються кольори змійки. Тепер вони не зелений і чорний, а червоний і чорний, що дуже круто, тому що плюс-мінус це зрозуміло. Можливо, вам і зелений подобається. Ось така патріотична історія у вигляді дротів мідних наших для акустики. І всю цю красу заряджаємо в авто.
Також до нас завітав Renault Kangoo. Тут працюємо із шумкою двох дверей, багажного відділення, а також в нас багато роботи по даху, бо зараз тут ось така ситуація.
На даху важливо використовувати легкі, але ефективні матеріали, щоб не перевантажити конструкцію автомобіля. Після обробки даху ви забудете про шум дощу та інші сторонні звуки. Ще одна зона, через яку в салон проникає багато шуму – це багажник. Тут ми працюємо за тією ж схемою. Спочатку віброізоляція, потім шумопоглинач, а також шумоізолятор. А нам час повернутись до Форда і подивитись, що вже встановлено.
Стосовно нашого багажного відділення. Ось таке розміщення підсилювачів, згори обережно, а також під ними невеличкий корпус із нашим сабвуфером. Це DLS PS 10. Вона 4 омна, тому і підсилювач у нас такий доволі потужний, тому що 4 ом там сильно менше, ніж 1200. Закритий ящичок невеличкий на 18 літрів, і це той самий випадок, коли подивіться, скільки місця займає сабвуфер в багажнику. Я не думаю, що це якось взагалі в принципі багато, але ми маємо повноцінний саб, 400 Вт номіналки тут, і все ось в такому невеличкому корпусі, обережно стоїть і нікому не заважає. Вся розводочка зроблена, сабік під'єднано. По фіналу маємо ось такий вигляд. Динамічки попереду встановлені у нас компонентні. Це Blam 165 RC. Зацініть це оздоблення, які гвинтики у нас тут гарні. Під шестикутничок попереду. Твітер буде в штатне місце, дроти для них ми вже підготували. І позаду їм ще будуть допомагати одні динамічки. Ось так, щоб краще виглядало. Також позаду блами, але в даному випадку коаксіальні. Ох, це треки для Ютуба. Так.
Всі підсилювачі готові. Сабвуфер готовий. Динаміки в штатних місцях. Нагадаю, що і попереду, і позаду у нас тут блам, флешка, спеціальний трек і трошки музики. Нормально, нормально, класно. Ось така у нас вийшла система для Форда. Все по штатним місцям абсолютно. Така стелс-система. Лише єдине, що нас видає, це невеличкий ось такенький сабвуфер в багажнику. І тепер можна отримувати задоволення від нової мультимедіа та якісної
музики.
Але не завжди автозвук – це підсилювачі, сабвуфери та інстали. Інколи це просто заміна штатної акустики, як от сьогодні.
На автомобіль ми встановлюємо два симетричні комплекти акустики JL C2 650, але версії X. Чому X? Чому коаксіали? Та-дан! Ось це їх штатні динаміки. Ось штатні динаміки з цього акцентика. Подивіться на це. Подивіться на це. З ними все окей. До речі, вони працюють, грають, але власник захотів покращити якість звуку. В штатній комплектації жодного твітера. Як так, ніхто не знає. Тому ось це ми залишаємо. Тут в мене вже один динамік вкрали, я вам хотів це показати. Це у нас комплектик C2 650X, 60 Вт номінальної потужності, можна підключати від підсилювача, звісно, 94 дБ чутливості, поліпропіленовий дифузорчик інжекційного лиття, ось такий красень сірого кольору, доволі незвичного кольору, до речі, для динаміків, бо вони або всі чорні, або, ви знаєте, JL, можуть бути і жовті, якщо що. Шовковий купольний твітер у розмірі 19 мм. Все це має гарний фіолетовий магніт в гумовому захисті. Ось такі лопаточки для під'єднання асиметричні, щоб ви точно не пропустили D+, D-. І ось такі динаміки ми встановимо і наперед, і назад. Абсолютно симетричні комплекти замість цих штатних. Ще тут доволі прикольна сітка, але вона, як завжди, нам не знадобиться. І пакування, яке точно приїде до вас в цілості і збереженості, так би мовити. Подивіться на цей шар просто пінопласту. Динаміки тут знаходяться, наче в'язні Азкабану, тому все буде чітко.
Коаксіали – це про компактність та простоту, бо усі динаміки – високочастотний, середньочастотний та низькочастотний – інтегровані в одну конструкцію, що спрощує монтаж та економить місце. Зазвичай вони дешевші, ніж компоненти окремої акустики, що робить їх гарним вибором для бюджетних систем.
До речі, дуже мені подобається, як встановлюються ось саме такі камери заднього огляду. Подивіться, як вони виглядають. Ну, це просто пісня, наче вона тут завжди була або просто повинна бути. Біля підсвіточки є шикарне місце для цієї камери. Вона й буде якісно показувати з широким кутом і не привертати зайвої уваги.
Один невеличкий цікавий випадок: до нас заїхала Lada Гранта, в якої вже були випиляні величезні отвори для встановлення динаміків, а також випиляна карта двері.
Ось так ми тут все підробили, встановили два проставочних кільця, також обробили ось цю рвану частину металу, яка там була загнута, проклеїли її ще додатково матеріалом.
Тепер це так цивільно виглядає, пофарбовані чорним кільця, все монолітно. Ось динамік стає в шикарне просто місце. Клемки заізолювали, у нас тут додатково пізострічечка, і все, кайф. Тепер зараз встановлюємо акустику, і все буде монолітно і гарно.
А випилювали двері саме для того, щоб встановити гучні середньочастотні динаміки, які, на жаль, довго не прожили. Ми замінюємо сьогодні на коаксіальну UAudio Malva.
З однієї сторони ми вже все вбудували, і подивіться, як це виглядає. До речі, скажу вам, що виглядає наче навіть і непогано, мені навіть і норм. Звісно, це не штатна сітка, але як для гриля з комплекту на карту двері, яка була, на жаль, вже випилена, виглядає це доволі лаконічно, я вам скажу.
Трохи не забули. Окрім акустики, в ACCENT ми ще встановлюємо магнітолу. Це сучасна мультимедіа на Android із великим дисплеєм, навігацією та CarPlay. І ось так вона виглядає.
Як ви зрозуміли, ми вже встановили повністю магнітолку, це чудово грає. У нас тут замінена акустика, це 2650X, коаксіали, грають просто чудово. Звісно, якщо б твітер був згори, то це була б вже <laughs> компонент або перша акустика, але якщо не будь душніли, то в них чудові низькі, чудові середні, прекрасні високі частоти від шовкового купольного твітера. І це звучить дійсно круто у порівнянні зі штатною акустикою, так взагалі просто пушка. Замінили магнітолку, встановили сюди великий 9-дюймовий дисплей. Також у нас тут є тепер камерки заднього та переднього оглядів. Це ось так швидко вмикається. Будь ласка, широчезний кут огляду і так, і так. Дуже якісна картинка. Коли скидаємо передачку, отримуємо зразу камеру переднього огляду і можемо паркуватись взагалі будь-де. Вона тримається 10 секунд, це можна налаштувати, як вам заманеться. Оп, і все, ми вже знаходимося на нашому дисплеї. Навігація працює, 4G інтернет, звісно, що можна дивитись ютубчик, можна вмикати навігацію. Також дуже круто, що є багато налаштувань. Ось тут можете все побачити, величезний еквалайзер, звукове поле, також об'ємний звук у вигляді часових затримок, різні улучшайзери, окреме меню для посилення басів, також налаштування сабвуфера, якщо він у вас є, зріз і гучність і фільтрація для динаміків, щоб все працювало довго і щасливо.
Зацініть просто, як виглядає тепер тут салончик. Все чудово. Я вважаю, що це просто дуже лаконічно і круто виглядає в порівнянні із тим, що тут було, це небо і земля. Дуже прикольна рамка, нічого зайвого, все супер. Шкода, що тільки немає клавіш на кермі, але це, на жаль, ну, комплектація. Тут все під рукою, думаю, буде керувати дуже зручно.
Ось так плідно вдалося попрацювати в цьому місяці. Зробили гучну та якісну підбірку автозвуку, встановили сабвуфер і не один. А далі продовжимо в наступному випуску Decibel. А ви не забувайте підписуватись та ставити лайки. Побачимось!